Не настільки піднесена, але вона несе певний зміст, оскільки це колискова, яку ми хочемо присвятити усім діткам, які, на жаль, не зможуть в Україні відсвяткувати цей великий день. Оскільки ви знаєте, що після останніх обстрілів загинуло дуже багато дітей в Україні. І нас, як жінок, як матерів, це теж дуже тривожить. І не то, що тривожить, це болить. Ми надіємося, що це зупиниться. І це колискова така для, ну, від нас, для цих діток. Не знаю, що більше сказати. Сонце зайшло давно, стукає сон у вікно, ну пустіть мене, вже час, годі чекати, до малої дитини, до теплої хати. І ще не час, почекай, десь під вікном подрімай. Хай дитятко моє мовить слово святе і попросить у Бога здоров'я на новий день. Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час. Сонце зайшло давно, стукає сон у вікно, ну пустіть мене, вже час, годі чекати, до малої дитини, до теплої хати. І ще не час, почекай, десь під Вікном подрімай, хай доспіваю я колискову свою, щоб лихо, біда оминали дитину мою. Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час. Дякуємо вам. Хочемо сказати, що ми завітали до вас з міста Равенсбург. В Равенсбурзі в нас є такий співочий ансамбль «Мальви». На жаль, сьогодні <laughs> нас тільки двоє, тільки дует, але нас більше дівчат. І залюбки завітаємо на будь-які заходи, заспіваємо вам нашою мелодійною українською мовою. Дякую.
Дякую, дівчата. І не переживайте за те, що під колонками ходять, сварять тільки мене, бо мене